Доля небажаної дитини. Реальна історія. Це було в Україні у важкі повоєнні 40-ві роки. У сім'ї вже було четверо дітей, і народження п'ятої дитини здавалося непосильним тягарем. Батько, який повернувся з фронту з тяжкою контузією, інколи не міг контролювати свої вчинки. Він зривав свою біль і відчай на дружині, а разом з нею і на ще ненародженій дитині. Народилася дівчинка. Вона плакала день і ніч. Старша сестра, якій було 10 років, вона доглядала сестричку, з'їдала всю кашу, і немовля страждало від голоду. Його маленьке тіло було вкрито ранами, хвороби не відступали. Одного разу біля їхнього дому з'явилася незнайома літня жінка. Мати із сльозами на очах тримала на руках заплакану дитину. І ця незнайомка, поглянувши на немовля, порадила поїти немовля чаєм із чорної смородини, купати у відварі з її листя та гілочок. Жінка зникла так само раптово, як і з'явилася. Мати зробила все, як було сказано. Поступово дівчинка почала одужувати. Вона росла дуже чутливою, життєрадісною, допитливою, любила співати, танцювати, читати книжки. Старший брат прищепив їй любов до поезії. Батьки, які колись не бажали її народження, дуже полюбили свою наймолодшу донечку, а вона дуже любила їх. Але доля не була до неї милосердною протягом багатьох років. Це була боротьба за виживання. Ця боротьба загартувала характер. Вона була творчою людиною, навчилася бачити красу в житті, працювала багато з радістю та з любов'ю. Ця історія – нагадування про те, як важливо дати шанс життю, навіть коли здається, що світ руйнується. Адже в кожній дитині прихована величезна сила, здатна подолати будь-яку темряву.